Зараз він гуляє Тернопільською набережною та намагається закарбувати у пам'яті кожен краєвид рідного міста, насолодитись природою, а головне тишею, без постійних звуків вибухів та пострілів. Герой нашого сьогоднішнього сюжету побажав не показувати свого обличчя, адже зовсім скоро знову повертається на фронт. Військовий із позивним «Чех» за свої 25 років встиг побувати у найгарячіших точках східної України, отримати поранення та зрозуміти, що вчинив правильно, коли приєднався до лав Нацгвардії. У війську Чех перебуває із 2018 року. До цього навчався на архітектора, жив за кордоном. Та бажання стати військовим взяло гору.
Я думав, що архітектура – це моє, тому що мене також батьки на це підливали, вони не хотіли, аби я ризикував сильно своїм життям, тим паче я закінчив школу у 2014 році. <clears throat> У нас ситуація в країні була явно не найкраща. Але з часом я все-таки зрозумів, що це моє. Я залишив навчання у Чехії, повернувся і пішов у армію.
А далі розпочалось навчання, постійне перебування на полігонах та відточення навичок. Зараз ці часи Чех пригадує із посмішкою, адже називає їх чи не найбезтурботнішими. Вираз обличчя змінюється лишень, коли розповідає про найстрашніший день в житті кожного українця – 24 лютого 22 року.
Нас тоді вивели на Луганську область в район Сєвєродонецька. Ми приїхали 23-го, розгрузилися на самому пункті Рубіжне на ЖД вокзалі, приїхали в місцеве новостворене ППД. Ми лягали спати, вже знаючи, скажімо так, по слухам, не по слухам, ми вже розуміли, що от наступний ранок нас буде чекати війна. Я пам'ятаю, як ми в спешці, не розуміючи, чи прорвали лінію фронту, чи не прорвали, де її прорвали, тому що інформація йшла кожну секунду, кожного разу нова. Якщо я, як рядовий розвідник, розумів маленький масштаб, то я боюся уявити, що розуміло все наше командування. І ми старались просто діяти оперативно на зміни, на прорив противника. Тобто там, де він міг прорватися, ми відправлялися просто на усилення.
Саме у такому шаленому ритмі Чех жив до 5 січня, дня, коли отримав поранення. Розповідає, тоді працював в якості екіпажу БПЛА.
Противник нас замітив, по нам було випущено управляємий снаряд по типу Краснополя, який впав недалеко від нас. Зі всієї групи, благо, був поранений один я. Поранення було легке, тобто один осколок, який зайшов в руку.
Та, попри все сказане, найважчим завданням за всю свою військову кар'єру це не вважає. Розповідає, нелегким був бій у липні, коли противник прорвав позиції, які тримали з 2014 року. Тоді їхня бригада стримувала ворога, який мав перевагу у техніці, живій силі та боєприпасах.
Липень місяць, Противник прорвав нашу оборону і зайшов на одні з наших позицій. Це були позиції 2014 року. Я їхав вперше з думкою, що як вони могли зайти, тому що там все було заміновано, це були старі гарні укріп позиції. По приходу ми зрозуміли, що вони використовували інженерне розмінування по типу трапа. Далі весь день це були плотні обстріли наших позицій, вони пробували зайти далі силами взводу. Але завдяки гарній дії нашої групи, групи піхоти, мінометників і БПЛА, всі вони були знищені, ніхто з них не зміг повернутися назад. Це порядка 30 осіб.
Та перебування на фронті – це не лише про біль та втрати, каже Чех. Це про справжню дружбу та підтримку побратимів.
Це люди, яким ти довіряєш повністю все. Ти лягаєш спати, знаючи, що твій товариш не засне і просто не проспить атаку противника. Ти робиш все, що завгодно, знаючи, що зліва, справа тебе знаходяться вірні твої товариші, які ніколи тебе не кинуть. В свою чергу, вони так само надіються на тебе. І ось ця от взаємодія, ось цей ланцюг між нами, це, напевно, саме цінне, що є на цій війні. Як би як не війна би не була важкою, але з нею дуже багато людей зрозуміли цінність цієї дружби.
Наразі Чех вже готується повертатися до своїх друзів на передову. Проходить бойове навчання, після чого вирушить на фронт. Хлопець мріє про перемогу, про час, коли завершить військову службу та зможе бачити своїх рідних щасливими.